Розпочинається матч між командами Покров Божий та командою Be First. Команду Be First ми сьогодні вже бачили у попередніх матчах.
Ну, втрачають його.
Вона вже
І ось небезпечно шостий номер проривається в штрафний майданчик. двадцять п'ятий. Є можливість замикати цю атаку.
тринадцятий, Пархомчук Олексій двадцять п'ятий, шістнадцятий Переяславський Олексій, двадцять третій Притика Олексій і десятий Соловко Данило.
Шостий номер отримує м'яч. Зберігає його, проходить під ударну позицію. І удар!
Забиває м'яч у ворота. Шостий номер Покрову Божого Бабак Олександр відзначився в цьому моменті.
двадцять п'ятий номер. Ударна позиція. Be First. Розрізна передача. Сьомий номер. Залишається один на один. Обіграє голкіпера. Захисників, які намагаються з воріт вибити. І забиває м'яч
У ворота Покрову Божого. Рахунок один один. На десятій хвилині матчу зрівнюють рахунок. Воронков. І контратака. Проходить передача на шостий номер. тринадцятий номер добиває. Голкіпер намагався встигнути перекрити цю передачу, але не вдається. Все одно через рикошет вже від захисника залітає м'яч у ворота. Рахунок дуже швидко змінюється і стає вже два один на одинадцятій хвилині. Буквально хвилина пройшла. Ну, якщо ми пам'ятаємо попередній матч Be First, вона перемогла у еф ка «Сокіл». Відповідно, у неї вже в активі вісімнадцять очок, шість перемог <coughs> і дві поразки. І команда Покров Божий має в своєму активі сім очок, дві перемоги, одна нічия і три поразки. Знаходиться на дванадцятій сходинці флангу.
Не вдалося пройти Покрову Божому. Зараз маємо контратаку від команди Be First і удар. Рятує ситуацію голкіпер. Джурило по правому флангу дає м'яч назад на п'ятого номера. Той пробиває. Небезпечно. Подача. Небезпечна гра на другому поверсі. Пробиває. Воронков в центрі. Пробиває. Не дають йому пробити. Шостий номер у штрафному майданчику намагається обіграти і рятує. Але перехоплюють Покров Божий. От зараз взагалі шостий номер залишився один у штрафному майданчику біля голкіпера. І з розвороту забиває м'яч у ворота. Рахунок стає три два на користь Покрову Божого. Ну, як бачимо, поки що традиція зберігається. Традиція зберігається, як ми бачимо, знову виривається попередньо команду і знову зрівняти рахунок. Ось п'ятий номер. Воронков з м'ячем був. Втрачає його, але намагає йому. В центрі Воронков просувається, у штрафний майданчик пробиває. Зараз вони з м'ячем з кутового на правому фланзі будуть подавати стандарт. Прострільна передача проходить. Десятий номер з м'ячем шукає, кому віддати. двадцять п'ятий номер зараз лежить на газоні. Віштал Євгеній. З м'ячем ком- команда Be First. Намагалися пройти по лівому флангу у ворота Покрову Божого. Одразу декілька гравців Be First були в штрафному. Сірий проходить в центр. Пробиває і третій номер не дотягує. Подивимося, як будуть розігрувати цей штрафний удар. Пробивають. Але захист Покрову Божого вже вкотре рятує. Розігрує Be First. Зміщується двадцятий номер в центр, але Зараз Сірий з м'ячем в центрі. Не вдається йому завдати удару на десятого номера. Зміщується в центр на двадцять четвертого номера. Удар, рикошет. М'яч летить повз ворот. Контратака. Сірий з м'ячем. Сьомий номер. Просувається далі. Одразу двоє гравців фолять проти нього. Має можливість розіграти штрафний удар. Дуже небезпечно. Останню мить захисник підстав. Небезпечно. Сірий на лівому фланзі проходить далі. Прострільна передача в центр. Зрізає. Отримають зараз гравці Покрову.